Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні ти побачиш продовження саги про різні RGB палиці. Якщо що, огляд на палиці від Godox і Yongnuo будуть за підказкою вгорі, і я дуже рекомендую їх подивитись, тому що часто буду на них посилатись. Сьогодні ж ми подивимося, що нам у сегменті бюджетних трубок пропонує компанія Aputure. Ну що, знайомся, Amaran PT1C і PT4C. Погнали, буде цікаво. Але перед початком хочу сказати спасибі моєму улюбленому магазину «Задешево», який надіслав мені цих красунь на огляд. А для тебе я залишив посилання в описі. Там за промокодом ONSET ти отримаєш знижку на будь-який кіношний став. Ну і як же не сказати про моїх дорогих спонсорів каналу. Прошу підтримати оплесками Джеремі Піт, Євгеній Богданець, А Радіо і, звичайно ж, мого помічника режисера Sun Media Group. Величезне вам спасибі за підтримку. Я сподіваюсь, вас радують мої неймовірні роботи зі штучним інтелектом. Ну а для всіх охочих приєднатись до цієї чарівної п'ятірки, посилання на підтримку канала теж буде в описі. Привіт, це твоя улюблена вставка з майбутнього. Коротше, хочу зізнати, що я лошара. Коли я писав цей сценарій, а як ти розумієш, це не тільки огляд, а ще й типу порівняння різних палиць. Я переплутав назву світла від Godox, тому що там ніхто, зокрема і Aputure, з фантазією не дружить. Коротше кажучи, деякі моменти з мого сценарію стали неактуальними, і оскільки я побачив це вже в момент, коли відео було наполовину змонтоване, мені не лишається нічого іншого, як просто переписати і дописати певні шматки. Тож десь тобі може здатися, що фраза обірвана, або я не договорив, або картинка трошки змінилась. Коротше, тобі не здається. Сорян, що так вийшло, буду вчитись на своїх помилках. А якщо раптом щось здається тобі надто важким, чи заплутаним, чи незрозумілим, ти завжди можеш уточнити у мене цей момент в коментарях. Я обов'язково на нього відповім. Дякую за розуміння. Отже, перед нами насправді бюджетна палиця від Aputure, але яка ж вона кайфова. Хоча ні, давай не будемо забігати наперед і спочатку про важливі технічні характеристики. Їх випускають у трьох розмірах, а саме 30, 60 і 120 см. На жаль, 60-ки не було в наявності, тож сьогодні без неї, але не переживай, вони нічим окрім розміру та потужності не відрізняються. По температурі у нас тут типу стандарт від 2700 до 10 тисяч кельвінів. Щодо потужності, PT1 видає 6 Вт, PT2 11,5, PT4 23. У всіх приладах маємо вбудований акумулятор. Для 30 см це 2600 махів, і Aputure обіцяє приблизно 110 хвилин роботи на 100%. В свою чергу 60 см з тим самим акумом на 2600 вже має працювати 170 хвилин.
Ну і найбільший дрин отримав на свій борт 5200 махів і до 190 хвилин роботи на повній потужності, що, якщо чесно, викликає лише повагу. Кут світла 180 градусів. По суті, це все, що тобі справді потрібно знати під час купівлі, тож давай подивимось на комплектацію і підемо розбиратись, чи час тобі бігти за ними в магазин. В PT1C ти знайдеш сам пристрій, кабель USB Type-C і м'який чохол. В TP4C тебе зустрічає знову-таки сам прилад, блок живлення, дві клемпи і грипувальне кільце. Ось по суті все. Хочу зазначити, що комплектація мене, чесно кажучи, розочарувала. Так, я розумію, що це бюджетна лінійка, типу не Aputure, а Amaran. Але якщо порівнювати з конкурентами, то я, так би мовити, є питаннячка. Але давай про все по порядку і погнали дивитися, чим вони таким відрізняються і які насправді є плюси та мінуси. За традицією почнемо з хорошого. По-перше, зустрічай магію за межами Хогвартса. А що це в нас таке тут на великій палиці? Ой, різьба, не може бути. Серйозно? Так можна було? Це якісь секретні нанотехнології? Для тих, хто не розуміє приколу, що в Yongnuo, що в Godox різьблення є тільки в 30-сантиметровій палиці. У 60-ці 120-ці його тупо немає. І мені писали в коментарях, що це, мовляв, важко зробити з технічного погляду. Вага велика, пластик пластиковий і ла-ла-ла-ла. Коротше, як ми бачимо, магія все ж таки існує. Комусь може здатись смішним, що я радію різьбі, а ти спробуй його без різьблення нормально рівно поставити, якщо в тебе немає сістенду. Це тупо необхідність, причому найбанальніше. Єдиний важливий момент – різьба тут на 3/8, тобто якщо в тебе звичайна стійка, без подвійного пальця, наприклад, ось такого, то подбай про перехідник. Друге, якщо ти думав, що на цьому все, то ти недооцінюєш нанотехнології. Дивись, що може палиця на 120 см. Магніти, прикинь, в клемпах. Причому не просто магніти, їх хрін відірвеш, та я швидше палицю з них висмикну, тобто тримає, дай Боже, переживати ти не будеш. Я просто бачив одного обдарованого розпакувальника на Ютубі, який розповідав, що йому страшно вішати цю палицю типу на топ-шоти, що магніти якісь не такі. Водночас він чіпляв її на свою стійку з переплавлених цвяхів і дивувався, чому ж вона їздить. Як то кажуть, коли в голові замість мізків маргарин, буває всяке. Дивно, що він її до стіни не намагався примагнітити. Для самих маленьких моїх глядачів вона навіть на сістенді буде їздити, тому що є така штука, як площа дотику. І коли ти намагаєшся прямокутну смужку загрипувати на круглу поверхню, площа дотику буде мінімальна, а вага палиці все ще залишиться такою, як і була. Тому знайди нормальну поверхню і хрін ти цю палицю звідти віддереш. І знову таки ні в Yongnuo, ні в Godox цього нема. Магніти присутні тільки в найменших палицях.
Тепер дивись те, про що я говорив в минулих оглядах. Це одна серія, і в випадку з Aputure вона має вигляд однієї серії. Функції дублюються, я можу використовувати все це в тандемі, в той час як в інших брендах нормальні функції є тільки в найменших палицях, а великі і середні наче з іншої планети прилетіли. І мене це жахливо дратувало, тому що прилади коштують чимало, а мені в них не поклали найважливіше. Як на мене, це головний показник, чому я топлю за Aputure просто завжди. Ця компанія думає про споживача, вони піклуються про мене. В той час як Yongnuo просто закидає мене плюс-мінус однаковими палицями щороку, нічого по суті в них не міняючи, крім потужності. А Godox просто скопіював у Aputure те, що скопіювати було простіше за все, а нарешту забив, тому що аудиторія і так схаває. Третє — це взагалі розрив. Ти зараз спостерігаєш, як я піднімаю цю палицю з 0,1, 0,1%, Карл, до 1%. Та це ще навіть наснитись конкурентам не встигло, і воно не номінальне, потужність реально змінюється. Ти подивись, як це м'яко. І це дуже круто, тому що всі палиці – це купа діодів, а значить жорстке світло. Але тут це просто моя повага. І це вважається бюджетним сегментом, якщо що. Звісно ж, не можна працювати на людях. Знову таки, це не буде так само м'яко, як і з софтом, але результат вкрай гідний, як ти можеш бачити. П'яте — зарядка, яка відбувається на відміну від конкурентів через Type-C, а це значить, що їх можна живити від павербанків. Я, звісно, не думаю, що від звичайної банки ти прям якось дуже сильно зарядиш 120-ку, але тут хоча б є така можливість, до того ж і з 30-ками, і 60-ками це прям узагалі робоча схема. Шостий, тут мова піде саме про 30-сантиметрову версію. Для людей, які люблять скиглити щодо вбудованих акумуляторів, поспішу вас порадувати. Ці палиці працюють від класичних 18650. А це дає тобі просто купу можливостей, починаючи від купівлі таких батарейок у кількості 10 штук і заміни їх у разі необхідності, закінчуючи уникненням твого страху стосовно того, що ти будеш робити, коли вбудований акумулятор помре. Єдине, що під час купівлі батарейок дивись на вольтаж, бо може бути всяке. І ще я б звернув увагу на ізоляцію чи оплітку. Вона тут закрита, не знаю, наскільки це важливо, може просто зроблено для краси. Той, хто в темі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьоме, палиці отримали додаткові можливості під час роботи через один із топових додатків на ринку, а саме Sidus Link. Тут стоять адресні діоди, а це значить, що ти можеш робити з ними всяке, наприклад, веселку. Або гонитву пікселів, До того ж, налаштування тут доволі глибокі, як за кількістю кольорів, так і за світовими ефектами. Коротше, все впирається тільки в твою фантазію. Застрягнути тут можна надовго, враховуючи, що кожен повзунок може внести доволі великі зміни в якийсь ефект. Один тільки вогонь, чого вартий, який можна налаштовувати в будь-якому кольорі, зробити базовий шар, на нього накласти основний, але найкрутіше, я можу поставити вертикальне відображення вогню, де буде імітація язиків полум'я, і це дуже схоже на те, як працює справжнє багаття, де є основна частина, яка світить перманентно, і самі язики полум'я. Коротше, тупо топ. Тепер, що стосується дрібних плюсів і штук, які є типу у всіх. Почнемо з ребер на краях палиці. Вони є, вони, як і в інших приладах, відмінно працюють і дають можливість тобі покласти палицю під потрібним тобі кутом. Далі в нас можливість грипувати їх за допомогою тросів або стяжок куди завгодно завдяки комплектному кільцю. Для людей, які не знайомі з продукцією від Aputure, до плюсів відносимо не просто RGB, а RGBWW, що дає тобі більше відтінків, ніж у конкурентів, а також високі показники якості світла та мобільний застосунок, який розкриває можливості цього світла десь ще відсотків на 40-50. Найближчий аналог якого знаходиться у Aster, категорії світла, яке коштує як твоя нирка. Що стосується мінусів, якщо чесно, я бачу тільки два більш-менш типу серйозних і кілька, так би мовити, для галочки, але давай почнемо з основних. Тут дуже цікава система з яскравістю приладів. Вони менш яскраві, ніж конкуренти, і навіть ніж свої старші брати, але тільки в режимі CCT. Наприклад, за тестами мого улюбленого австралійського гафера на 5600 ця палиця показує просто жахливий результат, більше ніж в два рази тьмяніше, ніж Т4. А це більш стара та дешева палиця від Aputure. Та ж ситуація із температурою 3200. Але ось в чому прикол, коли справа доходить до RGB, наші сьогоднішні гості нагинають навіть Астери Титан. До того ж солідно так нагинають, як в червоному, синьому, так і зеленому. Що дуже дивно, але приводить нас до висновку, що Aputure розраховувала на те, що ти будеш в основному користуватись їх RGB можливостями, а не світити на людей. Мені ця схема не зрозуміла, я не вважаю, що це ок, а ти роби власні висновки, важливо для тебе це чи ні. Але з іншого боку, якщо ти не геній-розпакувальник, який намагався ними передавити світло з вікна, і в тебе все гаразд з логікою, для тебе це не має бути проблемою, якщо говорити про світло на людині. Для контрового цієї потужності буде достатньо, там для бічного або верхнього теж. А працювати ними як малюючим я б все одно не став. Коротше, я зараз поставлю палицю на 100% і покажу пару варіантів, а ти зробиш власні висновки. Другий мінус – це плавність переміщення діодів і зміна кольору при цьому. Так, воно тут реалізовано на бюджетному рівні. В тих самих Godox TP, які коштують на 2000 дорожче, палиці набагато плавніші. І в кадр я би Aputure не поставив, аж занадто ріже очі. Але з іншого боку, якщо мені потрібно використовувати їх на стіну або за кадром, це вирішить проблему. Тож тут знову таки все впирається в твої цілі та завдання. Чи треба тобі, щоб палиці прям світили в кадрі, чи ти можеш обійтися без цього. Ну а зараз піде видавлювання мінусів на порожньому місці, щоб ти не думав, що я їх навіть не шукав. По-перше, як зазначив мій оператор, кнопки на самому приладі досить жорсткі, і для того, щоб їх натиснути, треба докласти зусилля. Не знаю, наскільки це мінус, мені чомусь здалося, що це зроблено спеціально, щоб уникнути випадкових натискань, що, як на мене, вартує того, щоб я трошки напружив свій пальчик. По-друге, комплектація. Як я вже і говорив, я досить засмучений. Мені б хотілося ще й соти в комплекті, щоб просто цілувати землю, по якій ходять Aputure. Але, на жаль, це задоволення тільки за окрему плату. З іншого боку, соти були тільки в Yongnuo. Godox так само продає все окремо.
По-третє, пластикові клемпи. Звісно, хотілося б метал або хоча б металеву основу, як знову ж таки в тому самому Yongnuo, але маємо, що маємо. Четверте – ціна, але знову ж таки виключно через розуміння того факту, що для більшості людей це прям бюджет, особливо з огляду на те, що це не якесь там основне і життєво необхідне світло. Особисто моя думка, тут немає оверпрайсу, як у випадку з тими ж килимами. Можеш, до речі, за підказкою вгорі подивитись, про що я говорю. Ці палиці коштують рівно стільки, скільки в них всього запхали. Отже, давай підіб'ємо підсумки і попутно порівняємо ці палиці з Yongnuo і Godox. Тут дивна ситуація. В теорію серію TL від Godox і серію EN Soft потрібно порівнювати саме з серією T від Aputure, якщо дивитись за ціною. Так, ось ці T, TL, PT мене і запутали. Але я не вважаю це правильним, тому що вся ця історія із змінними акумуляторами веде мене до абсолютно інших завдань. І порівнювати ці палиці для мене те ж саме, що порівнювати умовну голову і килим. Тому я скажу так, через свою ціну Amaran PT я буду порівнювати із Godox TP. І в такому випадку виходить, що в Godox немає преміум сегмента, який міг би конкурувати ні з Астерами, ні з Infinity Barами, ні з Nanlite. Хоча, до речі, щодо Nanlite питання теж дуже сильно відкрите. Щодо самих палиць, можу сказати, що вони мене приємно здивували. Я все ж таки думав, що вони будуть трохи простіші, що не буде такої гнучкості у світлі і що піксельні ефекти будуть трошки більше дерев'яні. Але ні, я залишився задоволений і можу щиро рекомендувати ці палиці всім і кожному, починаючи від блогера і закінчуючи знімаками. Це просто хороше світло, яке показує саме той результат, який ти від нього і очікуєш. І так, нехай питання по Godox ще відкрите, але навіть якщо вони будуть йти по функціоналу і якості прям ніздря до ніздрі, Godox все ще дуже сильно програє в плані екосистеми і мобільного застосунку, що особисто для мене показник того, що з дорослими дітками вони грати ще не готові. Тож не думаю, що моя думка прям кардинально зміниться. І навіть той факт, що діоди там бігають плавніше, для мене не стало би вирішальним аргументом при купівлі. Це не та фіча, заради якої я готовий пожертвувати додатком і екосистемою від Aputure. Якщо ж у тебе обмежений бюджет, то варто дивитись у бік Yongnuo і Godox. Що вибрати саме з них, як я і говорив у попередніх оглядах, я сказати не можу. Бо і там, і там є свої плюси і мінуси, і по суті ти просто мусиш вибрати те, що краще підійде під твоє завдання. А ось якщо в тебе ніби є гроші, але ні на Infinity Bar, ні на Астери все ще не вистачає, а палиця потрібна вже зараз, серія PT від Aputure стане просто шикарним вибором. І ось тут ми закінчуємо огляди на бюджетні палиці. Я просто більше не бачу когось гідного в цій категорії. І не треба, будь ласка, мені писати про Digital Photo. Це буде просто огляд приниження. Вони там ледве-ледве до Yongnuo дотягуються, і сенсу на них дивитись я не бачу.
Так, ще є Nanlite, але перша версія, яка є конкурентоспроможною за ціною, вже давно безнадійно застаріла, а друга позиціонує себе як преміум-сегмент і не потрапляє в нашу цінову категорію. Є ще палиці від Aputure, які я згадував раніше, а саме Amaran T2C і T4C. Але я їх свідомо до цієї історії не включаю. Я, скоріше за все, зроблю якось окремий огляд на них, де і поясню свою точку зору. Тож далі ми вже поїдемо по дорогих палицях від Godox, Aputure, Nanlite і, звісно ж, дістанемо старі титани. Тож пиши свої думки в коментарях, не забудь розповісти мені, що твої палиці з інстаграму світять не гірше. Ну а в мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.